На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. В гарну днину, в добрий час з Різдвом вітаємо вас, з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато. Добрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну, щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав в думках неспокій, дав багато мирних років. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння. Ладки, ладоньки, ладусі, ми поїдем до бабусі, до бабусі з колядою і з вечерею святою. Ладоньки, ладусі, ладки, дід послухає колядки, нас пригорне, поцілує, гостинцями обдарує. Ладки, ладки, ладенятко, нам сміхається янголятко, із вершечка, із ялинки до мене і сестри Яринки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Куті смачної, колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра!